Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні ми на поле з озимою пшеницею. Тут у нас пшениця Уніка Одеська еліта. Попередник у нас тут озимий ріпак був. Посіяли ми 14 вересня сівалкою алігатор на міжряддя 30 см. Сіяли з добривами, десь 50 кг давали амофосу. І з нормою десь 2,2 мільйона вийшло. Ось такий стан у нас сьогодні. Що у нас сьогодні? 15, кажись, квітня 25-го року. Ну і ось така пшеничка. У нас в минулому році тут, ну, після уборки вже горіла посадка, ось та, що, ну, рядом. І оцей кусок тут теж горів. Ну, тут було дуже багато бур'яну на цьому полі з осені, тому ми тут бризкали гербіцидом, обробляли, тому що ще багато було падалиці ріпаку і бур'ян. Тепер так більш-менш чисто, але вже починає сходити амброзія, ну і ще деякі бур'яни. То вже будемо по лісту щось давати, десь, мабуть, після Пасхи вже. Зараз морози були ще такі гарненькі, не знаю, 6, подекуди 8 хтось казав, де менше, ну, по-різному, але ж всі знаємо, що морози були. Тому зараз відійде трошки і тоді побризкаємо, зробимо бакову суміш. І тоді дамо ще трошки гербіциду. Ну, це все вже потім пізніше, вже як буду знімати, то скажу, що ми давали. Так, а ну давайте зараз подивимося, що у нас тут. Ой, в мене така лопатка зламалася. Там пообіцяли другу, але ще немає. Ну.
Ось маємо таку пшеничку. Не знаю, мабуть, тут не одне, а більше зерняток. Ну, в общем, одною рукою ще невдобно. Ну, так, десь не глибоко, десь сантиметра, не знаю, 2, 3. В цьому році з осені у нас, як ніколи, була волога, то ми не дуже глибоко сіяли, бо як немає вологи, то ми стараємось 3 сантиметра сіяти, тому що може бути провокаційна волога, може бути так, тільки зійшла, потім не вистачає, а як трошки глибше, то тоді вона краще себе почуває. Так, ну зараз покажу нижче. Ну, ось така. Ну, так собі для цього року поки що нормально. Ну, у нас на цьому полі слабша після ріпаку, чим на тому другому, там, де після зимуючого гороха. Там трошки краще. Тут дуже ще багато егілопса, там десь по краю і там десь поверху тако. Ой, вітер дує. Ну, покажу вам отак. Ось так виглядає поле. Так, ну що, друзі, ждемо, поки буде рости, чекаємо врожаю. Ну і вам бажаю гарних врожаїв, міцного здоров'я і дякуємо нашим ЗСУ, що можемо працювати. Треба ж їм теж допомагати, тому що разом ми сила. І всім бажаю перемоги, миру та гарного дня.